Привіт! У Львові стартує одразу кілька важливих змін: від нових соціальних проєктів до технічних тестів, що можуть врятувати місто під час блекаутів. Про найважливіше цими днями розповім за 3 хвилини. У Дублянах розпочали будівництво першого в Україні містечка сімейного типу для дітей-сиріт – дитячі оселі. Тут не буде інтернатів, лише справжні домівки, де в трьох будинках житимуть до 24 дітей разом із прийомними батьками. Поруч створять соціальний центр, відкритий для всієї громади. Це перший пілотний проект в Україні, і саме львівська громада стала прикладом, як можна дати дітям шанс на нормальне сімейне життя.
Кожна дитина повинна мати родину, повинна мати сім'ю. І у Львові є традиція, що в нас немає міських інтернатів, у нас є дитячі будинки сімейного типу. Дуже знаково і важливо, що колеги з Данії не лише збудують будинки і передадуть на оперування місту, але й вони облагородять територію тут, вони зроблять дитячі майданчики, спортивні майданчики.
Тим часом у Винниках Львівводоканал оновлює каналізаційний колектор, який прослужив понад 60 років. Старі труби не витримували навантаження, тому їх замінюють на поліетиленові. Вони не ржавіють і служать десятиліттями. Загальна довжина колектора понад 13 кілометрів. Це фактично підземна магістраль, яка з'єднує Винники зі Львовом. Уже оновлено 6,3 кілометра мереж, і роботи тривають. А от транспортна система Львова теж готується до зими. Місто провело масштабне тестування світлофорів із резервним живленням. На півтори доби відключили 150 об'єктів, щоб перевірити їхню автономність. І результат вражає: 95 світлофорів працювали безперервно цілу добу, а решта від 8 до 20 годин. Так Львів готується до можливих відключень, щоб рух у місті не зупинився, навіть у темряві.
В нас заготовлений сценарій заміни, швидкої заміни акумуляторних батарей на резервні заряджені, і, відповідно, цей сценарій можна повторювати енну кількість разів.
І ще 18 жовтня львів'ян запрошують на практичні навчання з домедичної допомоги. Інструктори з Азову та центрів національно-патріотичного виховання проведуть тренінги одразу на 9 локаціях міста. Учасники дізнаються, як зупиняти кровотечу, правильно користуватися турнікетом і допомогти людині в критичному стані при інсульті, інфаркті чи судомах. А для тих, хто хоче зануритись глибше у тему, на базі тиру «Стрільниця» відбудеться 8-годинний курс із тактичної медицини. Львів не стоїть на місці, будує, модернізує і готує людей реагувати впевнено, навіть у важких ситуаціях. Підписуйтесь на Lviv24, щоб завжди бути в курсі подій у місті, яке надихає. Побачимось!